Врешті-решт я переїхав в Норвегію до своїх дітей, там внуки мої, ну, фактично моя сім'я. Залишки тої моєї сім'ї, яка була до двадцятого року існувала. І вони, звичайно, оточили мене увагою. Я мав і прекрасне приміщення, і, ну, все, тепло родинне, і мав змогу написати там, ну, дві або три книжки. Бо комп'ютер був, була самотність, була тиша, не було ніяких там бомбардувань, не було перерв з електроенергією і так далі. А це дивовижна країна. Я б, якщо мав би сили, я б написав «Норвегія». Ми просто уявити не можемо, що це за країна. Я б сказав, що це мрія, яка збулася соціалістична в монархії. Там же монарх. Це неймовірна нація. Ми не, не знаємо про них. Ми думаємо, що вони мовчазні, а вони дуже люблять говорити. Ми думаємо, що вони там з німцями, але вони опір чинили німцям неймовірний. Король приїхав там близько від того міста, де я живу, і очолив загін, <clears throat> який стріляв німців. Німецький корабель, тисяча п'ятсот моряків. У фьорд зайшов в Осло, а там є такий острів, де форт стоїть. Гармати дев'ятнадцятого століття, старовинні. І там капітан якийсь норвезький, це, це геніальні люди. Бабахнув, значить, по цьому німецькому кораблю, крейсеру. І випадково, абсолютно, бо це, ну, старовинні, ці, значить, артилерія старовинна, потрапив, попав в склад боєприпасів на тому. Він повністю злетів в повітря, і тисяча п'ятсот німців пішло. Ну, неймовірна країна. А зараз це найбагатша країна світу. Має спільний кордон з Росією. Ну, демократична країна, росіяни заїжджали, і вони що почали? Почали дрони пускати в Норвегії і дивитися, де бази, де що. Бо Норвегія має стратегічну, неймовірну роль відіграє, бо вона може замкнути <clears throat> протоку, яка виводить із північного поля в Атлантичний океан російські атомні човни, які будуть спрямовані на Сполучені Штати. Це все величезна геополітична гра, І ми мало уявляємо собі, от, це військовий аспект. Зараз вони посилюють Збройні сили. Зараз почалися розмови про вступ Норвегії до Європейського співтовариства, до Є С, тому що вони, вони ж члени НАТО, але не члени Є С. Але у них величезний фонд народного багатства, от, потрясаюча система охорони здоров'я, допомоги. І що головне, оця психологія, вони рівні. Я вчора був шокований, коли стояв, очікував автомобіль і дивився, як повз наш там дім, де я живу, на Великій Васильківській, ну, мчать найновіші, най, найпрекрасніші марки автомобілів, божевільна швидкість і все таке. Це не можна уявити собі в Норвегії. По-перше, люди, немає бомжів і немає злиднів. І немає олігархів і супербагатих людей. І от давайте подумаємо, хто більше європейська країна. Нам ще дуже далеко до, до цього, на жаль. Я вже не кажу про інфраструктуру, про те, про ті тонелі, про ті розв'язки, бо і про любов до природи, до зелені, до всього. Це все, все просто можна розповідати і писати треба. Ну, я кажу, що я би хотів би віддячити цій країні. І от таким чином, значить, вийшла е, ця дедикація чи е, присвята.
Ну, я е, насправді <clears throat> думав, що ви, очевидно, згадаєте ці моменти, тому що розумію, що для хтось має створювати творцю <laughs> час і можливості. Тут я бачу, що і країна була правильна, і сім'я. І все-таки ви сказали цікаву фразу, що хотів би повернутися до сутності ще самої книги. Сказали, що Норвегія межує з Росією. Це правда, і виникає питання, тут повертаючись до наших розмов. У нас проблема, ми межуємо з Росією, але в Норвегії та ж сама проблема.
Так, так.
І вони якось це вирішили.
Як вони вирішили? Поки...
Мікрофон, можете взяти мікрофончик? <clears throat> Тобто, що у нас, от раз ви вже, у нас по Норвегії, я вам скажу так, у нас повна пустота знань. От, ну, в мене, чесно скажу, займаюся цим, дуже поверхове знання про Норвегію. Якщо вважати, що у нас, що ми знаємо про Норвегію, що там дуже у них багато грошей і газу, да, і нафти, от ми знаємо. І тому посол у нас зараз, ну вже, слава Богу, призначений в Норвегію, він у нас двадцять років Запоріжтрансформатор, чи там двадцять років енергетики і наглядова рада Запоріжтрансформатор.
Я думаю, що при всій повазі до пана Гавриша, тобто його бекграунд, ну там трошки в Міністерстві оборони, ми не розуміємо, що Норвегія, мабуть, це не тільки енергоресурси, да? А те, що ви вже сказали. І тоді питання таке, можна ж тоді з Росією мати кордон, але все ж таки це ж не Фінляндія, може це відстань інша. Тобто, які уроки можуть бути для нас? Є, є уроки для України з цієї країни?
Звичайно. Значить, ви згадали, що вона неймовірно багата. Вона багата своєю інфраструктурою і рівністю людей. От в чому справа. Це просто неймовірно демократично. Там комуни так звані, це самоврядування, які вирішують там дев'яносто відсотків проблем населення, і центральний уряд не втручається. В Кіркенесі, я там був на тому кордоні, раніше, коли був в Норвегії. Ну, це був кордон, а поряд там Мурманський, там поряд жахливі заводи російські, які отруювали всю Норвегію, дим ішов. І норвежці вклали величезні кошти в російські е, індустрії ці, аби е, почистити і екологічно, значить, е, впорядкувати е, ці російські е, заклади. Перше. Другий існує кордон на Шпіцбергені. Там же, дивіться, там цікаві дуже речі. Там є два поселення росіян, вони мають там е, спільний, е, абсолютно, добувають вугілля ніби, приїздять е, з мінами. І зараз в норвежських засобах масової інформації пишуть про те, що там посилений військовий, е, військова активність росіян. Бо це все стратегічні райони для війни в Арктиці. І зараз норвежці, по-перше, на відміну від нас, мають угоду з Сполученими Штатами. Я читав цю угоду. Там розписано, де склади, де аеропорти, де американські літаки розміщені. Тобто військова угода. В будь-якому разі один там крок зроблять на кордон, і американці будуть разом з ними. Ну, по, принаймні поки що. І поки е, ця угода в силі, ну і вони члени НАТО.